Южненська громада в траурі. Помер захисник України Андрій Березенчук. Церемонія прощання відбулася 5 серпня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Рідні, друзі, побратими, управлінці, жителі міста прийшли віддати шану герою. Андрій став на захист рідної країни у 2022 році. Був матросом 2-го зенітно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А-4351. Справедливий, сміливий, відважний, щедрий. Таким назавжди залишиться у спогадах своїх побратимів. Провести в останню путь приїхали військові з Южного, які воювали пліч-опліч з Андрієм Березенчуком.
Я був командиром, в роті якого проходив службу Андрій. Андрій, я можу сказати тільки те, що він був дуже світла людина, завжди допомагав своїм побратимам, завжди був перший, де би то не було. Тільки добрі слова можу сказати. На жаль, ми втрачаємо наших кращих синів, на жаль. Але це війна і будемо робити все, щоб помститися. Сил і терпіння – це все, що я можу побажати. А пам'ять, я думаю, що всі ми будемо вшановувати його пам'ять і будемо пам'ятати його як побратима, який був поруч з нами з перших днів війни.
Андрій був веселим хлопцем, завжди був дуже такий дружелюбний. Ми з ним служили з самого початку. Ніколи плохого за нього ніхто ніколи нічого не казав. Була б людина з великої букви був. Завжди ніколи не відмовлявся від роботи. У 22-му году ми ще вместе всі пішли, з самого початку. Ми тут живемо, ми місні, ми завжди поможемо, якщо треба буде. То есть да, мы тут половина батальона нашого з Южного. І всі вместе служимо, всі його знають. Дуже багато побратимів полягло, і тут наші хлопці є теж. І зі всіми сім'ями общаємося, підтримуємо.
В юності Андрій Березенчук займався бальними танцями. Вшанувати пам'ять прийшов учасник колективу, з яким раніше виступали разом на концертах.
Я з ним танцював у ліцеї разом, він був у дорослій групі. У нас досить велика різниця у віці, але він був дружелюбний, з нами з усіма малими теж дружив. Ми їздили на змагання разом групою, наша, середня і доросла. Також ми виступали на концертах, завжди він був веселий. Ну, роздавав трошечки анекдотів, приколів, підкалував, але він завжди був душа компанії нашої. Коли він тільки пішов, я не знав, я дізнався десь через, ну, може, 2 місяці, як він пішов. Бо у нас ще є, хто воює з ліцею. Тому я вже дізнався, що хто у нас з ліцею вже пішов на фронт. Хочу сказати Велике дякую за те, що вони боронять нашу країну. Дякую велику Андрію, що він завжди був з нами і залишиться в наших серцях, в наших спогадах навіки з нами. Ми будемо навіть зараз дітки, які маленькі його, які приходять до нас до клубу, вони його знають. Ми розповіли, хто він був такий. Вже хто танцює, його не пам'ятає, але ми, наша середня та старша група, ми його знаємо, і він назавжди залишиться в наших серцях.
Андрій Березенчук помер 30 липня у військовому шпиталі від бойових поранень, отриманих під час виконання свого обов'язку і захисту України. Захиснику було 27 років, в нього залишилися дружина та син. Вічна пам'ять та слава герою!